Всім привіт! Мене звуть Дар'я і я beautyholic зі стажем. Підписуйтесь на канал, тут все про beauty і не тільки, ставте лайк цьому відео. Знаєте чому? Тому що я його перезнімаю вже другий раз. У мене позаду на картинці стояло фейрі, яке псувало все відео. Тому буду дуже вдячна за вашу підтримку. Зараз ми зробимо з вами unpacking нової косметики, якою я вже користуюсь, але придбала зовсім нещодавно, а потім подивимося мої покупочки в Парижі. Боже, обожнюю дивитися такі відео. І перше, що я вам хотіла показати, це ось такі окуляри. Це, звичайно, не косметика, але моя рекомендація. Якщо ви хотіли собі окуляри Miu Miu і не знаєте, чи підійде вам ця форма, замовте $2. Слухайте, така прикольна річ, звичайно, від комп'ютера не допомагає, тому що це лінза типу від синього світла, нічого воно не допомагає, тому що це дешеві окуляри, але форма класна. Я без мейку, тому що ми будемо тестувати відразу ці продукти. І перший з них це ось така палеточка Hourglass, це трійка. І, до речі, це мій фаворит вже протягом, ну, мабуть, так, років 6 чи 7. Тут у нас пудра, бронзер і хайлайтер. Хайлайтер Hourglass – це моя любов. Ти наносиш, він майже непомітний, але ось ці мікрочастиночки реально сяють зсередини. Тобто вся ця косметика, вона створює ефект фотошопу, ну, за рахунок чого? За рахунок того, що має ці мікросяючі частинки. І коли ми наносимо, наше обличчя буквально сяє, але сяє, ну, знаєте, таке дурне слово, дорого. Ну, тобто не сяє такими великими частинками, яку часто додають в більш дешевші продукти. Тому і створюється цей ефект лоску шкіри. Не знаю, пояснюю, як можу вам. Що я вам можу сказати на рахунок цієї палетки? Вона ідеальна, коштує вона дорого. Тут прикріплю ціну, яка зараз актуальна. Це моя вже третя палетка. Я не граюся з цими палетками, знаєте, Дракон випускали, де 6 відтіночків, тому що, ну, якраз рум'яна мені чомусь не заходить з колекції Hourglass. А у мене не просто так немає туші зараз, тому що ось у мене з'явилася новенька від Lancôme Idôle. І ви знаєте, це така чудова альтернатива моїй улюбленій Lancôme Hypnose. Але спочатку я нанесу свій улюблений праймер від Dior. Я вам його показувала в відео, чи варто купувати Dior. І що я вам скажу? Користуюсь ним вже цілий рік. Будь-яка туш за 200 гривень, за 1000 з цим праймером виглядає просто на всі 100%. От його я раджу купити вже зараз, тому що він доволі економний, тобто у вас не піде відразу весь тубик, не переживайте. Але яку б ви туш не наносили, вона буде виглядати просто шикарно.
Профарбувала я тільки що в один шар нею, і що я можу сказати? Вона не осипається, вона круто тримається. І, до речі, має таку зручну силіконову щіточку, якою класно профарбовувати всі дрібні волоски. Тому, якщо ви шукаєте спробувати новеньку туш для себе, в принципі, рекомендую. Я нанесла туш і розумію, що я забула вам показати тіні від Kiko. Я давно хотіла собі якісь мусові тіні і вирішила спробувати саме ці. Називаються вони Lasting Mousse в 02 кольорі. Зараз відкрию і вам покажу. Ось така баночка. Поближче вам відкрию колір. Я спробувала їх нанести, щоб показати вам, наскільки вони сяють, але вони для мене мають мінус. Перше, це те, що їх потрібно дуже швидко наносити. Якщо я наношу їх не швидко, я вже не можу їх ні розтушувати, ні поправити, нічого. Це просто пляма, сяюча пляма. Тому мій висновок такий. Я не знаю, чи брала б я їх другий раз. Хотіли спробувати? Спробуйте. Переходимо до макіяжу губ. І тут у мене не новинка, а мій улюблений олівчик у відтінку Pillow Talk. Звичайно, це Charlotte Tilbury. Я його обожнюю, це моя знахідка, і я не хочу шукати ніякої альтернативи цьому олівчику. Тому що він реально дуже класно підлаштовується під колір губ. Він їх... Зараз мені треба помовчати. Цей олівчик ніби доповнює твої ж губи. Тобто він робить їх, знаєте, такими спокусливо об'ємними, але природніми. І мені це дуже подобається. Тому це моя любов, моя рекомендація, мій фаворит року. І ви зрозуміли. Ось цей блиск став моїм відкриттям осені, і це Clarins у відтінку 25-му. Наскільки красивий відтінок, я вам не можу передати. До цього в мене вже був Clarins, але в такому нюдово-рожевому кольорі, ну, звичайному. А тут, зараз побачите, тільки гляньте на цей винний колір. Я не знаю, він у мене асоціюється з такою теплою багряною осінню, коли хочеться реально налити чашечку какао. Єдине у мене питання до ось цієї пуховочки, але у мене питання до всіх пуховочок в косметичних засобах. Якщо ви хочете придбати цей блиск, і я так буду робити, я просто не буду його зберігати в себе протягом там 2 років, 1,5 року. Я буду ним користуватися і швиденько викидати. Чому? Тому що все-таки, я думаю, там будуть набиратися, скоплюватися якісь бактерії, і це не дуже ок. Що ці новинки косметики? Давайте переходити до покупочок з Парижу. Ви знаєте, в Парижі просто, просто я заходила в галерею Лафаєт, і мені хотілося скупити все. Заберіть у мене мої гроші, і давайте я куплю все, що у вас є. Але я підійшла більш з практичної точки зору, мені хотілося привезти реально те, що буде нагадувати про Париж. Коли я їхала в Париж, я вже знала, що я куплю собі парфуми від Diptyque, тому що це парижський бренд, він досить цікавий, він має класну історію. Перший бутік був відкритий ще в 60-х роках, здається, і він відкритий був трьома дослідниками, які їздили по всьому світу, збирали різні знахідки і виставляли їх в магазині. І спочатку вони почали продавати саме свічки, а потім вже розробили перший аромат. Я обрала для себе аромат, який називається Philosykos з інжиром. Зараз ми його відкриємо, але спочатку я вам покажу, мені дали ось такий парфумований блокнотик. Так, відправляється в сумочку. І ось такий гель для миття рук. До речі, ніколи не розуміла приколу в цих дорогих гелях для миття рук, але коли я ним помила ручки, цілий день ручки пахнуть моїм улюбленим ароматом. Знаєте, який мінус цієї кофтинки? Її потрібно постійно, постійно поправляти. Так, відкриваємо аромат. Я ним, звичайно ж, вже користуюсь. Ви ж не думали, що я ним не користуюсь, правда? Він надзвичайно красивий і, до речі, один з засновників бренду, він брав участь в розшифруванні німецьких послань під час Другої світової, і тому на деяких пляшечках ми бачимо такі танцюючі букви. Це дуже цікаво, правда? Цей аромат – це туалетна вода. Там був ще парфюм, але можу сказати, що я не пожалкувала. А, тут дивіться, ще такий малюночок. Ну, дуже все красиво, все продумано до деталей. Я люблю купувати аромати, знаєте, з історією. Коли я його нюхаю, знаєте, чим він мені пахне? Він нагадує мені свіжі персики, такі нектарини і узбережжя моря. От ти ніби стоїш, і ти на пляжі, ти на відпочинку, в тебе такий суцільний релакс. Ну, це такий аромат на літо або на весну. Що по стійкості? Я не обливаюсь парфюмами, і ця туалетна вода досить стійка. Я цілий день відчуваю його на собі. У мене навіть були періоди, коли там болить голова, і мені занадто його багато. Тобто він доволі концентрований. Класний. Якщо ви не знайомі з Diptyque, познайомтесь, там ароматів дуже-дуже багато.
А це моя любов. Ну чому ці пакетики такі красиві? Чесно, я не прям брендоман, але ці пакетики, ну це ж просто любов. Я прийшла в галерею Лафаєт і я хотіла купити собі рум'яшки від Gucci. Але щось я побачила їхнє пакування, і воно мене не вразило. А потім підійшла до стенду Hermes, і я просто закохалася не в це пакування, але воно також прекрасне. Я закохалась у ці рум'яшки. Вони продумані до деталей. Чесно вам скажу, коли я беру в руки їх, я відчуваю, що вони не коштують 2 копійки. Дуже красивий дизайн спереду і ззаду. Дуже подобається їхнє магнітне пакування. Цей звук. <laughs> А щодо кольору, то він просто вау. Це 54-й колір, він дуже універсальний. Як він називається? Rose. Rose Hermes. Наносимо. Я завжди так жалкую, тому що тут таке красиве тиснення. Але їх вже наносила, вже тестувала. Пігментація просто вау. Якщо я нанесу зараз другий раз, я просто бачу, що це вже буде перебор. Камера може не передавати цього, але вони такі красиві, вони так освіжають. Ти відразу відчуваєш себе, не знаю, на трояндовому полі. Я не знаю, в мене такі ніжні відчуття. І дивіться, що я роблю. Я беру цю захисну плівочку і кладу сюди. Я так люблю косметику, я так люблю, коли їхній зовнішній вигляд дедалі довше зберігається. Тому коробочка в коробочку і ще в одну коробочку. <laughs> Ось так. Я не знаю, є тут ще люди, які зберігаються коробочка в коробочці. Ну, я досить довго зберігаю так косметику, аж поки не пройде рік, наприклад. І, до речі, тут на пакуванні написано Silky Blush Powder. І дійсно, в них текстура така, вона як вуаль. От як вуаль. Я, в принципі, люблю Hourglass текстуру, але ця просто вау. Якщо ви хочете з Парижу собі привезти класний презент косметичний, то ось вам варіант. Але ж це ще не все, я була ще й в Disneyland. І там очі розбігались взагалі в різні сторони, але все досить дорого. Тому я так: Даша, візьми себе в руки, і я знала, що я хочу. Зараз я вам спойлер спочатку покажу. У мене вдома вже давно стоїть ось такий чайничок. Ви здогадалися, з якої він казки, правда? Тому, коли я побачила ось цю новорічну іграшку, Я така: мені це треба, мені це треба. І знаєте, в чому її прикол? Вона ще й відстібається. Тут є застібка, і ви можете її як статуеточку ставити, а можете вішати на ялиночку. Не знаю, вона мила. Ну, скажіть, вона мила. У мене є чайничок, але немає чого. Не було чашечки. Тепер є. Вона ідеальна. Це Чіп, знайомтесь. <laughs> А це Даша, мені 31. Ну, люблю я мультики, я люблю казку. І Disneyland — це був один з найкращих днів у моєму житті. Такий казковий і неперевершений. До речі, влог з Disneyland вже є у мене на каналі. Заходьте, дивіться, коментуйте. На сьогодні це було все. Це всі були мої покупки в Парижі і не тільки. Підписуйтесь, ставте лайк і вже скоро зустрінемось у новому відео.